З дев'ятнадцятого лютого на Тернопільщині оголосили загальний страйк. Таким чином підтримати мирний протест українців проти злочинного режиму закликав обласний штаб національного спротиву. Організатори протестів просять усіх громадян їхати обороняти столичний майдан, оскільки там вирішується майбутнє України.
Ті ж, хто в силу певних обставин не має змоги їхати до Києва, просимо вийти на майдани обласного, районних центрів, містечок, сіл і селищ, аби спільним, мирним протестом підтримати усіх, хто сьогодні стоїть на барикадах за майбутнє нашої з вами країни. Звертаємося до ректорів вищих навчальних закладів міста й області. Не перешкоджайте своїм студентам приєднуватися до мирного спротиву українців. Від нашої свідомої позиції нині залежить доля України і кожного з нас.
У Тернополі штаб нацспротиву закликає закрити магазини і вийти на вулиці.